Ви згодні, що матеріали справи ви мені не предоставили?
Ось ознайомлю.
Згодні?
Слухайте, ви будете отримати копію?
Ви згодні з цим? Ви мені не предоставили матеріали справи, так?
Нема матеріалів справи. Ось, я прийняв рішення притягнути вас до відповідальності.
Тобто матеріалів справи нема.
Немає, немає, все.
А як ви розглядали справу без матеріалів?
На особистих переконаннях і тому, що я побачив, да, так як я інспектор виконую службові обов'язки, а не їжджу, просто катаюсь, да.
На ваших особистих, на ваших особистих.
Він брехун або реально у нього знання повний нуль. Даному співробітнику поліції не потрібні докази порушення для того, щоб штрафанути водія. Сьогодні ми розглянемо алгоритм дій, що необхідно робити кожному водію, коли співробітник поліції порушує ваші права і складає незаконну постанову. Це дуже корисна інформація для кожного водія.
Сьогоднішнього дня ви маєте 10 днів право оскаржити в судовому законному порядку у вищестоячого керівництва або в судовому порядку.
Давайте так. Ви мені відмовили ознайомитись з матеріалами справи, так?
Але не забуваємо про те, якщо ви хочете знати більше про свої права, підпишіться на мій канал. Якщо вам потрібна юридична підтримка, юридичний захист, консультація під час мобілізації або коли вас зупиняють співробітники поліції, завчасно долучайтесь до нашого юридичного клубу. А якщо вам потрібна корисна література, переходимо в опис, там є посилання на наш телеграм. Ситуація наступна. Співробітники поліції зупинили водія і зазначають, ви порушили правила дорожнього руху. Водій одразу хотів ознайомитись з матеріалами справи. Матеріали справи – це докази, які свідчать, що, можливо, він причетний до адміністративного правопорушення. Що було далі? Подивіться.
Андрій Олександрович, ще раз доброго дня.
Да.
Зупинили вас за порушення правил дорожнього руху, а саме користувалися засобами зв'язку, тримаючи їх в руках під час керування транспортних засобів, а також не користувалися засобами зв'язку, не користувалися ременем безпеки.
Добре. Ви сказали, тільки що сказали, я маю право ознайомитися з матеріалами справи. Я хочу ознайомитися з матеріалами справи. Давайте ознайомимося з матеріалами справи.
Протягом 10 днів маєте право оскаржити.
Ні, я можу ли я?
Та зачекайте, дайте договорити вже, а то завалиться ж.
Ну, да.
Користуватися. Почекайте.
Все ж таки я хочу ознайомитися з матеріалами справи.
Значить, дивіться, це загальні ваші права. Матеріали справи, це коли є протокол, наразі складається постанова, це прийняте рішення.
Тут повна ахінея від співробітника поліції. Докази – це фактичні дані, фото-відеофіксація, покази свідків. Очі поліції – не докази. Його суб'єктивна думка – це не докази. Кодекс чітко зазначає, що це таке. Я думаю, співробітник поліції це розуміє, але все одно складає незаконну постанову, виконує план.
Ну, це все одно розгляд справи був.
Стосовно вас. Це стосовно прийняти рішення стосовно вас. Значить, дивіться.
Ні, на чому було прийнято рішення?
Сьогодні, слухайте.
Де я можу ознайомитися з матеріалами.
Ви щойно говорили, що я згодний з порушенням.
Ось тут ще цікавий момент. Начебто водій визнавав свою вину, що так дійсно він порушив правила дорожнього руху. Давайте з'ясуємо, чи достатньо цього для того, щоб в подальшому поліцейський мав тільки такі докази. Ваше пояснення. Знов таки ж є відповідне рішення суду, де зазначено: факт визнання особою вини у порушенні правил дорожнього руху не може бути достатнім доказом правомірності рішення суб'єкта владних повноважень і не звільняє останнього, тобто співробітника поліції, від доведення його правомірності. Тобто недостатньо, коли особа зазначає, так дійсно я порушив, потрібно мати додаткові докази, щоб повністю підтвердити вину водія. Друзі, і хвилинка корисної для вас інформації. Кожен водій в Україні повинен мати автоцивілку, а ще застосунок Hotline Finance, щоб оформити її без зайвих зусиль. Hotline Finance – це не страхова компанія, а сервіс онлайн-страхування, який зібрав пропозиції популярних страхових в одному місці. Таким чином, ви можете їх порівняти та придбати оптимальну для вас автоцивілку. Потрібна найдешевша? Відсортуйте за ціною. Хочете з нульовою франшизою? Такі теж є. Шукаєте конкретну страхову компанію? Скористайтесь фільтром. А ще моїм промокодом DIMAPOLTAVA10 на знижку 10% на автоцивілку на Hotline Finance. Уся необхідна інформація в описі під даним відео.
До чого тут це?
Ви сказали, я маю право ознайомитись.
Ви маєте право це.
Да, я хочу ознайомитись з матеріалами.
Це прийняте рішення вже, ви розумієте чи ні?
Яке прийнято? На момент, подождіть, на момент зачитання прав, ви спочатку зачитали права.
Послухайте мене.
Я попросив ознайомитись мене з матеріалами справи. Так? Що далі?
Послухайте мене, дивіться. Я інспектор уповноважений приймати рішення на місці. У вас є право 10 днів оскаржити дану постанову з моменту її складання.
Ну, подождіть. Ви спочатку,
Тобто від сьогоднішнього дня ви маєте 10 днів право оскаржити в судовому законному порядку.
давайте так.
У вищестоячого керівництва або в судовому порядку.
Ви мені відмовили ознайомитись з матеріалами справи, так?
Ось матеріали, це все, що складається, це постанова.
Ні, матеріали справи для розгляду.
Більш матеріалів немає. Ви розумієте чи ні? Ви будете отримувати копію постанови чи ні?
Постанова – це вже прийняте рішення і немає сенсу писати там «не згоден», там «не вчиняв правопорушення». Це прийняте рішення, але копію завжди отримаємо для того, щоб мати можливість одразу її оскаржувати. Учасники нашого юридичного клубу завжди отримують копію і одразу надають нашим спеціалістам для того, щоб в подальшому ми вивчили дану ситуацію і подали відповідні позови для скасування таких постанов. Тому що в даній постанові Не були зазначені жодні докази. Їх не було. Така постанова не є законною, співробітник поліції це розуміє, але все одно калякає, калякає, калякає. Все розраховано на те, що більшість водіїв не будуть оскаржувати такі постанови. А ми для учасників клубу завжди це робимо безкоштовно.
Ви мені відмовили, з матеріалами справи ви в моїх правах мене відмовили, так?
Я вас запитую, ви будете отримати?
Ви згодні, що ви мене відмовили в моїх правах?
Я вас нічого не відмовляю.
Ви згодні?
Ось ознайомлюйтеся.
Ви згодні, що матеріали справи ви мені не предоставили?
Ось ознайомлю.
Згодні?
Послухайте, ви будете отримати копію?
Ви згодні з цим? Ви мені не предоставили матеріали справи, так?
Нема матеріалів справи. Ось, я прийняв рішення притягнути вас до відповідальності.
Тобто матеріалів справи нема.
Немає, немає. Все.
А як ви розглядали справу без матеріалів?
На особистих переконаннях і тому, що я побачив, да, так як я інспектор і виконую службові обов'язки, а не їжджу, просто катаюсь, да.
На ваших особистих,
Я рекомендую кожному мати відповідну літературу в автомобілі, для того, щоб коли вас зупиняє ось такий співробітник поліції, ви що робите? Відкриваєте статтю 251 «Докази». І тут зазначено чітко, що таке докази. Це фактичні дані, на підставі яких можна встановити наявність чи відсутність адміністративного правопорушення. Очі не зазначено, що внутрішні переконання – це доказ співробітника поліції, тут не зазначено. Відкриваємо і демонструємо йому. Надайте докази, фактичні дані. У більшості випадків це фото, відеофіксація. Але якщо докази відсутні і він в подальшому складає постанову, така постанова не є законною. І про це нам зазначає рішення Верховного суду України. А рішення Верховного суду України обов'язкові до виконання співробітниками поліції. Процитую дуже цікавий момент, який зазначає суд. Оцінюючи оскаржувану постанову на предмет її обґрунтованості, суд має констатувати, що працівником Національної поліції факт вчинення правопорушення, в якому звинувачують водія, жодним чином не зафіксовано та не підтверджено жодним допустимим і належним доказом, що міг бути забезпечений для такого роду порушень правил дорожнього руху. Тобто суд зазначає, немає доказів в постанові, така постанова не є законною.
Да. Будь ласка,
ви розглянули справу без матеріалів.
ви будете отримати копію чи ні? Я вас запитую ще раз.
Да. Одна мені, одна вам, да?
Да.
Завжди ознайомлюйтесь з постановою. Там є відповідний пункт. До постанови додається. І там поліцейський повинен зазначити докази. Це там відео з бодікамери або там інше відео. А якщо там нічого не зазначено, тобто у нас що виходить, що співробітник поліції без доказів встановив вашу особу і написав постанову. Він не вивчав докази, як це він повинен робити.
Не оцінював, не надавав. Це повне порушення ваших прав. Його особисті переконання не передбачені чинним законодавством України. Потрібно мати фактичні дані, що водій порушив правила дорожнього руху. Потрібно ці докази мати для того, щоб була можливість їх оцінити, дати вам вивчити їх, а в подальшому прийняти законне рішення. Але це не про даного співробітника поліції. Не кожен водій розуміє та знає, як оскаржувати незаконну постанову. Тому, друзі, ми і створили клуб юридичного захисту водія, щоб у вас була можливість надати відповідні документи, а все інше ми зробимо самі. Тому, друзі, не зволікайте, долучайтесь до нас, щоб під час зупинки авто мати можливість отримати і консультацію, і допомогу, а в подальшому оскаржувати такі незаконні постанови. В даній ситуації, по факту, ми маємо, що співробітник поліції порушив права водія, він без доказів склав відповідну постанову. Необхідно завжди фіксувати його дії, встановити його особу, зателефонувати на 102, лишити скаргу, зателефонувати на гарячу лінію, залишити скаргу, а в подальшому отримати копію незаконної постанови, як в даній ситуації, і її оскаржувати, а в подальшому подавати відповідні документи для того, щоб отримати моральне відшкодування. І стосовно цього у нас вже є позитивна практика. Це буде наступний відеоматеріал. Тому, друзі, не забуваємо підписатись на канал, щоб розуміти і знати, які ви маєте права, щоб розуміти і знати, як їх відстоювати.